Всім доброго ранку, вітаю всіх. П'ята годинка. От, і я вже ось вийшла. Зараз поїдемо по грибочки. Пройшли дощики два дні гарно. Побачимо, може там що наросло в нашому улюбленому лісі. Чекаю Юлічку всі з корзинами. І зараз полетимо. Так, ну що, ми приїхали, поки нічого ще немає. Тільки ось починаємо, починаємо ходити. От Юля вже пішла, зараз і я йду. О, перший ось біленький, молоденький, гарненький. Після дощу. Так, і, і ще один біленький. Так, що це?
Оно, біля корзини прям стоїть.
О, клас! І Юльчик ось знайшла біленького. І ще в Юльчика один біленький, і у мене вже три біленьких. Так що молоді все-таки після дощу є. Думаю, що ми щось назбираємо сьогодні. Після дощу стільки блідних поганок і марімуш просто капець. А це у нас що? А, ложнодощовик. Так, пішла далі. І тут ось на мохах. Ух, гляньте, які красавчики. Три. Раз, два, три. Краса. А ось іще, іще. Раз. Ще складувати буду. Два іще. Ох, молодий. Три. Оце да, оце кайф. Хорошо, що ми приїхали. Сьогодні після доща вообще. І, і ще ось. Дивіться, який красень. А я вже іздалека. Іздалека бачу. Блін, ну він, мабуть, все ж таки вже геть старий. Дивіться, який красавець. Ух. Да, старий. Ну, на сушку нормально піде. Ух, клас. А, ще один. Цей уже помоложе. Красавчик. Ой, який гарнюній. А, супер. А ось червоненький. Червоних дуже багато, але сьогодні їх, на жаль, не беру, тому що після дощу вони не підходять на сушку. Катюха нашла гриб. Выстроилась очередь гриб снимать.
Я скажу. Ой, Юра, у тебя хорошая фотография сбросить. Пожалуйста.
Может, надо этот?
Классный. Забирай, Катюха.
Ну пока что. Ага, вот так, да?
Вот так, да.
Ну давай, то даже так, я не...
А ну, а ну, давай, скільки ж? Скільки? шістнадцять.
Це не маленька шляпа?
Так. О, і в мене один ось. Оп, і у Юлечки. Два в тебе зараз. О, у мене ось один красень. Ой, я чуть не впала. А де Юлечка?
Один ось.
Де? От там заховався. Ось такий. Забирай. Ой, які гарненькі, слухай, оце в баночці буде цей біленький.
Гарненький, да. А воно.
І ще один. А ось осичничок. Трошки ось взяла красноголовчиків. От і ось іще один. Гарний який. А там іще зараз Юльчик прийде, будемо збирати. Ні, так я ж хотіла так, як ти будеш зривати їх. Бери. Да, он два які красивих. Ой, он один, а он другий. Гарні які. У нас вже повні кошики з Юлечкою, грибочки. Так, пішли далі. Приїхали на нову локацію. Гляньте, як тут класно. Мохи, мохи. Красота. Боже, як в казці.
Не один рижик, да?
Три рижика. Так, приїхали додому. Коротше, це вже посортували з чоловіком. Це красноголовці більш такі. Ну, вони не старі, але ну, тут є і постаріше, але такі, ну, нормальні. О, це молоденькі, це сироїжки, тут маслята. Так, це ось білі. Оце ряд тут. Це оці, що краще підуть у баночку, а ці на сушку. Рижик, печоночник. Ну, а тут поляки, моховики, коротше, мікс такий.